Добрий день, шановні друзі! 19 лютого – День Державного герба України. Державний герб України – це один із чотирьох офіційних символів поряд із прапором, гімном і Конституцією. 9 лютого 1992 року Верховна Рада України затвердила тризуб як малий герб України, визначаючи його головним елементом Великого державного герба України. Ним став золотий тризуб на синьому щиті, національний символ українців часів визвольних змагань ХХ століття. Варто пам'ятати! Тризуб має тисячолітню історію. У давні часи це був знак князівського роду Рюриковичів, правителів Русі. У часи Української Народної Республіки тризуб затверджено державним гербом України, що підкреслює спадкоємність із попередніми періодами української історії. У ХХ столітті тризуб став символом боротьби українців за незалежність. Радянська тоталітарна система затаврувала його як націоналістичний знак. Використання тризубу в СРСР заборонялося, винуватців жорстоко карали. Відновивши незалежність у 1991 році та обравши тризуб державним гербом, Україна продемонструвала наслідування традицій Української Народної Республіки. Російська агресія в Криму і на сході України розпочалася із знищення тризуба як маркера української ідентичності. Тризуб об'єднує українських патріотів, які сьогодні захищають наш суверенітет і територіальну цілісність України. Для українців у всьому світі тризуб символізує зв'язок із батьківщиною. Тризуб об'єднує українських громадян. Він є символом, в якому закодована сила української нації, її дух, традиції та століття боротьби за незалежність. Вітаємо усіх з цим визначним днем! Будьмо гідними нашої історії та тих завдань, які стоять перед українською державою сьогодні. Мирного неба та добробуту рідній Україні! Все буде Україна!